Вітаю усіх, друзі, з вами Алехандро. Розпочинаємо нашу з вами чергову зустріч ворожіння на картах Таро. І сьогодні я пропоную вашій увазі три окремих розклади на думки, почуття та, можливо, дії, відчуття загаданої людини. Розклад підходить для чоловіків та жінок, тому дивіться по ситуації. Я буду розставляти акценти у кожному розкладі для чоловіка окремо і окремо для жінки. На ваш вибір я пропоную три інструменти: цю колоду, цю колоду або цю. Тайм-коди на кожен окремий розклад ви знайдете у дописі. І е, прохання підписатись на канал, натиснути вподобайку або не вподобайку та написати будь-якого коментаря. І так, почнемо за традицією з, з того, що ми подивимось ситуацію, яка, ну, розгортається на тут та зараз у вашому, ну, у ваших стосунках, у вашій реальності, да, що ви можете спостерігати, да, між чоловіком та жінкою або між партнерами. Нагадую, що мої розклади підходять також на одностатеві стосунки, тому якщо у вас така ситуація, теж можете переглянути для себе. І так, давайте дивитись, давайте подивимось, хто ви в цих стосунках, ну це ваша карта більш-менш буде, хто ваш партнер у цих стосунках і що між вами. Давайте ми будемо ворожити за потоком, тому от якогось сценарію немає. Да? От що буду відчувати, то про те буду, як кажуть, і говорити. Да? Давайте подивимося. Перше, хто ви, хто ваш партнер або партнерка, і що між вами поки що, да, на тут та зараз. Ну, дивіться, ви людина така, знаєте, я скажу, що ви дуже самодостатня людина, не бідна, і ви знаєте собі ціну. Ви любите роз, розкіш, розкішні подарунки, ну, можливо, якісь розкішні покупки, да, так, так теж можна сказати. А, ну, ви в цих стосунках, знаєте, ви дорога людина. Почнемо з цього поки що. Якнайменше ви дорога для себе людина. Ми подивимось, хто він і як воно може стосуватись вас, да, ваш партнер. Але е, ви людина, яка, знаєте, така, вона, скоріш за все, ви земна людина, сяєте проміннями сонця, да, позитивна людина. Але, ну, як це не вада, це таке, знаєте, особливість. Ви прагнете до зміцнення матеріального. Тому для вас гроші, робота, матеріальне для вас воно має значення. І ви для цієї людини, скоріш за все, ну, така, знаєте, якесь досягнення або якась мета. Можливо, подивимось. Хто він? Дивіться.
Або ваш партнер. А тут е, теж непогана, до речі, карта, і вашим, і нашим, в принципі, ваш партнер і вашим, і нашим, то і туди, і сюди. Але якщо ви прагнете до накопичення матеріального, тобто ви прагнете отримати все собі, взяти, то ця людина більш прагне давати, давати, скоріш за все. Можливо, бути геть навпаки, бо це загальний розклад, і тут ви даєте, а він тільки бере. Так теж може бути. Тому слухайте цей розклад і в тому, і в, ну, в своєму контексті, да, це важливо. Тому я б сказав би так, більше оця людина бере, а оця дає. Але якщо у вас навпаки, нічого страшного, цей розклад він теж про вас. А от давайте дивитися, що між вами насправді, да, у стосунках. А у вас якесь нещастя. І давайте подивимось, ну, п'ятірка чаш. Чому так? Чому нещастя? Да? Ну, давайте дивитись, що скажуть Таро. Чому у вас нещастя? Давайте подивимось три головних причини, чому у вас може бути нещастя. Чому вам не щастить? Ну, по-перше, це маніпуляції. Можливо, ваші маніпуляції, можливо, він маніпулює. Скоріш за все, тут маніпулює чоловік. Тобто це чоловічі маніпуляції. Але друга причина може бути вашому нещасті – це магія, магічні втручання або хтось чаклує на вас. Да? Таке теж буває. Друга позиція. О, причини, <laughs> причини щастя, нещастя у щасті. Ну, дивіться, тут може бути банальний пристріт. Тобто ви були щасливі разом, да? А потім хоп, і щось пішло не так. Да? Тобто, можливо, просто пристріт, тобто зглаз. Да? І, можливо, ви дуже публічно показували це щастя на люди. Да? Тобто, ну, можливо. Ну і третя карта. Е, дивіться, є якесь надбання, яке було надбане е, вами обидвами, да? Оби, об, ну, вашою парою, давайте так скажемо. І чому ви нещасливі? Тому що хтось вчепився в це надбання і не хоче поступитись. От тут я бачу, що тут можуть поступитись. А отут я бачу, що прагнуть до накопичення. Хоча, ще раз повторюсь, третій раз, що можливо і навпаки, цей хоче собі, а, ну, партнер, а цей партнер або партнерка не віддає. Тобто є якась суперечка, да, за матеріальне. Бо у вас на матеріальному, на матеріальному, з обидвох боків на полюсах у вас матерія. Всередині емоції та нещастя. До речі, у вас серединна карта по, з ну, в ситуації, да, і наслідки. А, причини з наслідками, да, при, оце причина, оце наслідки, дають п'ятнадцять, диявол. Тому хтось в щось вцепився і не віддає, як зав'язався, да, на чомусь. Давайте подумаємо, подивимось, що думає ваш, ваша загадана людина про вас в, ну, в цій ситуації, або, можливо, на тут та зараз. Ця ситуація, до речі, може бути не про вас, да? Хоча думки і почуття ми подивимось. Давайте, що він думає про вас сьогодні? Ну, дивіться, він думає, що ви розстанетесь, да? Тобто жінка якнайменше так думає, що чоловік піде, і вона нібито і не хоче дуже там його відпускати, але він йде. Ну і чоловік може думати, що він піде то теж, да? І жінка може піти. Ну тут більш таке, що чоловік хоче піти, а жінка так не, не дуже, ну, не дуже квапиться, да, з цим. У цій карті це важке розставання з чоловіком, ну, поки що так. Тому якнайменше ваш партнер або партнерка думає про те, щоб розійтись, але для нього або для неї це важко. Е, що відчуває при цьому, а потім подивимось почуття. Тобто спочатку ми подивимося, що відчуває. Да? Ну, він відчуває необхідність йти і відчуває ваш партнер, що він бере на себе відповідальність. Але якщо чоловік йде, жінка скидає з себе цю відповідальність і не хоче відповідати за те, що чоловік йде. Почули. Тому він, його, що він відчуває, що необхідно піти. І тут до розриву стосунків йде, на жаль. Ну, ця ситуація, вона так тут розгортається. Тим більше, що тут, можливо, тут ініціатива чоловіка, скоріш за все. І жінка не дуже і хоче, але, ну, такі обставини, да, бо щось не поділили, ну, матеріальне, скоріш за все. Хоча може бути із чаклунства особливо, якщо у вас був загальний бізнес або загальна якась робота, або якась справа, яка вас дуже сильно об'єднувала, і ця справа, можливо, комусь дуже заважала. Його почуття, саме почуття до вас, да, а не відчуття. Це трошки інше. Ну, поки що він вас е, кохає, як не дивно. Тому він піде, але кохаючи. Таке теж часто буває. На жаль, на щастя, не знаю. Давайте сюди покладемо. Ну і давайте все ж таки, що він буде... Давайте, що він вирішив, да, подивимося, от що він вирішив на тут та зараз. Да? А він вирішив, як, як чоловік, тут, скоріш за все, сказ роз, розмова про, е, про чоловіка. Він буде грати вам на нервах поки що. Тому, знаєте, оця карта, вона витягує весь розклад на позитив. Чому? Тому що він вас кохає і піде. А можливо, скоріш за все, що він вирішив пограти на ваших почуттях, на ваших, давайте скажемо, на ваших нервах. Бо, скоріш за все, тут чоловік або овен впертий, або скорпіон. Жінка теж може бути або овном, або скорпіоном тут. Ну, це найбільше так резонуючі е, стихії, це вогонь та вода. Можливо, це ваша сумісність вогня та води, то тут будуть самі протиріччя. І ось що він буде робити, ваш партнер.
Ну, дивіться, тут, в принципі, карти усі прямі, а тут єдине чомусь перегорнута, да, попалася, я так дивлюсь, да, усі, бачите, всі прямі. Да. Ну, ладно, давайте не будемо розглядати її як перегорнуту, просто подивимося як пряму, да. Дивіться, що він буде робити, він буде хімічити, тобто він не буде адекватно себе вести, і його дії або реалізація у цих стосунках, вона буде непередбачуваною. Чи може тут бути магія? Так, на жаль, ну, на жаль, або на щастя, ви будете тепер знати, бо луна з магом, вона в комбінації може давати. І чи може він бути, особливо чоловік під омороком, приворотом в цій ситуації, на жаль, так. І тут він буде вас, з вас висмоктувати, е, ну, давайте так, кров, сік або емоції. Тобто він може, тут чоловік може бути, на жаль, вампіром, який п'є з вас, на жаль, кров. Тому, в принципі, оця карта брати-давати, він, можливо, п'є з вас кров, ваш партнер або партнерка, скоріш за все, чоловік, ну, а дає, можливо, щось матеріальне. Тому тут жінка, скоріш за все, матеріальне залежить від чоловіка, який п'є з неї кров емоціями, да, або йому подобається, як, знаєте, ото пожарки е, приїжджають, люди матушаться, а воно все палає. Так у вас, вибачте, щось підгоряє, да, і він насолоджується. Тому, е, ну, то таке, знаєте, якщо чоловік пішов тут, то він, скоріш за все, повернеться, коли о, ну, досить нап'ється вашої крові або ваших емоцій. Ну, такий він, да, або така вона. Ну, от такий розклад вийшов, доволі цікавий, і якщо це ваш розклад, напишіть мені в коментарях, якщо не ваш, теж напишіть. Ну, можливо, ну, почуття і думки вам теж було цікаво переглянути, то напишіть, що відчуваєте у коментарі. Розклад номер два, давайте дивитись. Позиція номер два. Давайте спочатку подивимось, ну, просто достанемо карту і подивимось, що взагалі, що коїться. Як. Ну, от я часто питаю у, в терапії, да, у клієнта, да, коли ми зустрічаємось, там перший, другий, третій раз, я питаю, а що коїться? Ну, от, давайте дивитись. Ну, тут дивіться, тут хтось е, пришелепкуватий або безглуздий, да, ну, або, це як українською зараз не згадаю, з глузду з'їхав, да, отак. Якась, давайте так скажемо, неймовірна дурацька ситуація, да, от можна так сказати, що crazy, да, crazy ситуація. Можливо, жінка тут, тут вона сумасшедшая, да, безголова, да. Якась е, ситуація без глузду або без розуму, да, от якось так. Давайте подивимось. Ну, тут якась безумна зрада якась прямо. Прям зрада. І, можливо, це шаленіє жінка саме, бо вона не тільки пришелепкувата стала після цього, можливо, ще й шаленіє і Втрачає розум, да? Втрачає розум. Ну, давайте ще одна карта. Ой, дивіться, у вас було як сюрприз, це, знаєте, як цей дідько з табакерки випав раптом або зненацька хтось зрадив. Ну, ось до зрада, дивіться, хтось зрадив. А хтось при цьому з глузду з'їхав. Або хтось з'їхав з глузду, і, ну, якщо одна безглузда людина у стосунках є, то, ну, зраді може статись якесь місце, да? Знайтись місце для зради. Ну, давайте ще один. Що це за сюрприз? Да? Ну, зраду я вже бачу. Ну, хтось зненацька з глузду з'їхав. І якнайменше або зрадив, або зробив таке, що, знаєте, як не налазить на жодну голову. Ну, отак, таким чином. Тобто, і, до речі, хтось зараз за це дуже-дуже себе докоряє. Ну, людина тут сама себе з'їдає, да? Тобто, можливо, хтось якусь, ну, дурість зробив у стосунках. Не обов'язково це зрада, це не обов'язково зрада. Це якась подія, яка не була очікуваною. Можливо, якесь слово, можливо, якась дія, можливо, якісь там, ну, десь якось поведінка якась неадекватна. Да? Ну, пішла, таке ж буває, що людина може себе неадекватно повести, да? Бо зараз такі часи, що, ну, адекватних людей не дуже багато, на жаль, да? О, навкруги. Тому тут, давайте так скажемо, якщо вас ніхто не зрадив, то хтось відчубучив якусь таку штуку, за що хтось з вас у стосунках тепер дуже докоряє. І відчуває почуття провини, відчуває почуття м- сорому. Або каже собі, я б, я б, ну це я дурний, да, або дурна, я б такого ніколи б не сказав, можливо, якесь там слово сказав, можливо, з батьками щось пішло, наприклад, да, прийшли до батьків, там щось сказали, і тепер якась конфліктна ситуація. Тобто, зненацька хтось здурів. Добре, давайте подивимось, що він думає про вас прямо зараз, да? От його думки. <clears throat> Він поки що вас не хоче бачити. Ну, і вона теж не хоче бачити. Тут же ж для чоловіків та жінок. І, знаєте, він поки що вас не сприймає, він партнер, постійно кажу за партнера, не сприймає, не хоче бачити, не хоче чути, він відгороджується для, до вас. Дивіться, бачите, тут ієрофант знизу.
Мова про чоловіка, да, умовно кажучи. Тобто, скоріш за все, це чоловік не хоче бачити і не чути, і справа з батьками тут теж може бути. Чуєте, скоріш за все, чоловік не хоче бачити, не чути, і справа з батьками пов'язана тут може бути. Е, якнайменше, знаєте, все ж таки благословіння. Також, можливо, ви не отримали благословіння від вищих сил на ці стосунки, майте на увазі, і від батьків. Можливо, батьки не хочуть цих стосунків, таке теж може бути. І, скоріш за все, ієрофант або, ну, благословіння – це слово. Тобто справа, скоріш за все, в якомусь шаленому слові. Щось ви сказали, або він що сказав. І оце слово, воно впливає на ваші стосунки. Його почуття для, до вас. Він намагається зібрати себе вкупу і зібрати ваш образ. Після цієї події, яка трапилась раптом, він розбився на шматки. І ви, його, ну, ваш образ в його уяві розбився на шматки. Тобто, він відчуває, що ви дезінтегровані. Що таке дезінтеграція? Розірвані на шматки. І він розірваний на шматки. Тобто, це дуже травматична ситуація. Тобто, те, що між вами трапилось, якщо особливо це зрада, він тепер намагається, по-перше, зібрати себе, тобто, що він відчуває йому боляче, вашому партнеру або партнерці. Це розклад юнісекс підходить як для чоловіків, так і для жінок. сто відсотків. Якщо в першому більше про чоловіка, то тут юнісекс. От. І о, йому при, треба прийти до тями, бо або він не чекав такого від вас, да, такої події, або він від себе не чекав такого. Да, тобто він не був готовий. Незважаючи на те, хто це зробив, він готовий до цього не був. Ну, напишіть мені, хто там що у вас зробив. Да? Давайте, а що він відчуває при цьому? Да? От всередині його, що зараз трапля... ну, діється, да, або коїться. Та, ну тут бачите, ну, це одна карта, от то, що я кажу, він дезінтегрований. Одна карта додає іншу. Тобто тут почуття, а це відчуття. Ну, от ось до вам ця дезінтеграція. Все чітко, як навіть, знаєте, як кажуть, все чотенько. Да? Давайте так, що він вирішив і як він буде робити, да? Або як він буде діяти. Давайте подивимось. Ну, давайте цю. Що він вирішив? Ні, поки що йому, знаєте, ну, це не на які мізки не налазить. Бачите, ця пташка вилітає з його мізків. То так ближче вам покажу. І він поки що, знаєте, як Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак. У нього ровер, ну нехай буде. Тобто він поки що буде від вас подалі. Я поки що побуду подалі, буду збирати себе зі шматків в єдине ціле. Має, ну, має право на це, а що? От. З іншого боку, він відсторониться. Він вирішив взяти дистанцію. Чим далі, тим краще для нього. Е, як він буде діяти саме? Ну, звичайно, він, скоріш за все, поїде, да, відсторониться. Ну, дивіться, як він буде діяти, він закриється в собі і буде переживати. От знаєте, хто робив татуювання, той зрозуміє цю карту. Це дуже можливо, це дуже красиво, бо красота – це суб'єктивне розуміння в власних очах, так? Але м, після того, як ти татуюєшся, ну, дуже важко, боляче, там воно болить, пече, там зудить, свербить і так далі. Тобто він буде приймати цей досвід, який стався між вами, довго, повільно, якнайменше. Татуювання заживає два тижні. Тому він буде ховатись від вас і приймати те, що сталося два тижні, буде, ну знаєте, загоювати, як кажуть, свої рани, мовчати та чухати собі потилицю і думати, що це сталося таке. Чи, можливо, він відчуває якусь провину? Ну, по цій карті комбінації, можливо, так, особливо, якщо він начудив, і він сховається і буде щось тобі собі там в свою клепку, як кажуть, ну, щось там крутити в своїй голові, доходити до тями, як кажуть. Ну, о, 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 така ситуація. Напишіть мені, це дуже специфічна колода, але тут бувають і дуже позитивні комбінації, часто такі і позитивні розклади бувають. Ну і останній розклад, друзі, давайте подивимось. Розклад номер три. Давайте подивимось, що в вашій ситуації просто от взагалі без якихось додаткових запитань. Давайте три карти викинемо, я вам скажу от по трьох картах, що тут. Один, два і три. Один, два, три. Перша, друга і третя. Перша. Ну, у стосунках у вас є перспектива. Чоловік тут може поки що думає. Може, у мене таке відчуття, що чоловік думає. Ну, подивимося, що він там думає. Да? Теж є перспектива. Чоловік дуже багато працює. Тут чоловік працює, це чоловіча карта. Тобто, о, якщо ви будете працювати в парі над цими стосунками, то перспектива ваших стосунків ще є. Давайте подивимося, яка вона. Ну, тут перспектива сім'ї якнайменше. Вона і була, вона і є, і вона, скоріш за все, буде. Знаєте, як це як прислів'я, Україна була, є і буде. Так і тут у вас була перспектива, є і буде. Поки що. Да? Е, в принципі, це Ну, це максимально динамічна, тобто яке, яка порада в динаміці, да, вам треба над цим працювати постійно. Наприклад, ви познайомились з цим чоловіком, то треба далі щось рухати. І якщо для вас тут ваша ініціатива має теж бути, неважливо, чи ви з жінкою познайомились, чи з чоловіком, розумієте? Тобто, якщо ви будете трішки, ну, піддавати джазу, як кажуть, то з джазу буде, можливо, ще й якась інша, да, напрямок музики. Да? Тому тут може піти до сім'ї. А для чоловіків який меседж тут? А, жінка прагне, щоб чоловік тут її забезпечував. Чому? Тому що чоловік перспективний. Жінка тут дивиться, як у чоловік працює, вона це може робити дуже довго. Ну, знаєте ж, да, до якого прислів'я. І жінка тут має там дбати про сім'ю, про дітей, дбає про там затишок, гарно рахує гроші чоловіка, а чоловік собі працює. Майте на увазі. Можете перевірити. Ця жінка, вона, я її не звинувачую, для неї це дуже важливо, це на першому місці. Якщо ви якийсь злидень, то, скоріш за все, це не ваша жінка по цьому розкладу. Е, давайте подивимось, що він, вона думає про вас, думки. Ставиться для вас агресивна. Давайте подивимось, чому так, яка причина цього. Е, а ви щось не даєте шансу якогось. Це паж ставиться агресивно, можливо, ви якусь пропозицію дали, яка не зацікавила, або яка роздратувала партнера вашого. Давайте ж, ну що це за пропозиція, да, така? Не дали грошей. Десь зажмотили. П'ятірка пентаклів. Десь там, можливо, зекономили на квітах. Це більше о, розклад про жінку для чоловіка більше. Ну, можливо, ви як жінка дивитесь, що ви попросили його там або розраховували, і він тепер, ну, на якийсь подарунок, а він не зробив, і тепер, тепер він може на вас злитись, бо він побачив, що ви не оцінили його подарунок, до речі. А він так, ну, так працював, працював над цим подарунком. Да? Тобто він злиться за гроші. Можливо, він там працює або не працює, а ви хочете, щоб він працював більше, або взагалі хоча б працював, або якусь копійчину додому притягував, да? Якусь гривню або якийсь долар. От. Що, а, от які почуття, а потім що відчуває при цьому? Які в нього до вас почуття? Ну, дивіться, він, от дивіться, це про чоловіка тут. А, він відчуває, що жінка тут дуже багато керує. Він, почуття до вас, почуття, да? Саме почуття, що жінка тут, ну, головний директор або керівник ситуації. І взагалі він до нього У нього до вас почуття, нібито як до відьми. Якщо ви захочете, ми наступний розклад з вами подивимось, ви пишіть мені в коментарях, я буду читати ваші коментарі. Якщо ви хочете, ми подивимось наступний розклад. Зустріч присвятимо, чому він вважає вас відьмою. Отак. Або яка подія трапилась завдяки вашим словам, да, що ви пообіцяли, і воно трапилось, і він тепер думає, що це відьма. Тобто його почуття до вас, він вас, до вас агресує, да, і так ото з, з насторогою, як кажуть, да, трішки. А, давайте подивимось, а, а що він при цьому відчуває, да? Можливо, йому це подобається, коли ви його там задрочуєте, умовно кажучи. Да? А він міцніше. Тут та сама ситуація, коли нас, <clears throat> а ми кріпчаємо, да? Або стаємо міцніше. Дивіться, тут два дуже-дуже таких характера. Ви його дратуєте, він агриться, але він, ну, може, можливо, завдяки вашим претензіям він стає більш якимсь дорослішим. Скоріш за все, він доросліший, він відчуває, що йому треба, ну, знаєте, бути менш інфантильним, бути більш дорослішим, бути більш дорослішим, да, відповідальнішим. Оце про нього, да, тут. Знизу, о, дивіться, знизу паж. Так, внизу тут був. А, а під пажом цей дев'ятка пентаклів, бачите, тут трійка розбите серце. Більш не буду знизу тягнути карти. Це про що? Це про інфантильність і намагання більше давати. І, можливо, він ще й дітей не дуже там поспішає хотіти. Це зона комфорту, йому, аби, оце, знаєте, все для нього, все для його сіятельства. Да? Ну і трійка мечів, ну, можливо, тут, знаєте, як це просто боляче спостерігати за людиною, яка, можливо, дуже тормозить у власному розвитку, да? Для однієї людини, а для іншої це комфортно. Це так буває, да? Ну, часто так буває. Ми ж не помічаємо себе зі, зі сторони, а, а зсередини, ну, хто там заглядав в ту середину, да? Ну, зазвичай так же ж. А давайте подивимося, що він вирішив, ваш партнер. Да? Ваш партнер. Ну, дивіться, тут він поки що готовий вчитись або навчатись стосункам. От, він вирішив, можливо, порадитись з батьками. Тут теж таке може бути. Можливо, він поїхав до батьків. Таке буває, що там, ну, поїхав до батьків поспілкуватись. От, а, але взагалі він вирішив, знаєте, так, ну, подивимось, да, вищі сили якось розкинуть карти, там, розкинуть події, обставини. Да. Взагалі він вирішив вчитись.
І, можливо, він возьме з цієї карти якийсь досвід, тому він зробить висновки. Ця людина зробить висновки. Неважливо, хто це, чоловік або жінка. Скоріше за все, тут дуже потужний вплив батьків є. Існує і особливо чоловіка або батька на цього чоловіка або жінку. Тому тут поради спілкування, і він буде там, ну, якщо це конфлікт, тут воно випало, так, трійка, да, мечів, то він буде договорюватись, да, з якимись висновками. Або буде прагнути до компромісу, бо це компромісна карта, доволі компромісна. В принципі, це перемовини. І як він буде діяти, от зараз і переглянемо. Він буде досягати мети, тому ця людина, в принципі, більш до імператору, якщо він чоловік, і до королеви жезлів, якщо це жінка, тут, знаєте, тут легко не буде обидвом. Чому? Тому що з характером як чоловік, так і жінка. Жінка тут, скоріш за все, вогняна і земна, а чоловік вогняний і земний. Або, або, або в комбінації, або тут полум'яні близнюки цілком можуть бути. От така, як кажуть, у курки срака, хоч маленька та своя. І якщо вам сподобалось в такому темпі, плюс-мінус, да, ми можемо пришвидшити. Якщо, можливо, там вам повільніше розповідати, які теми ви хочете подивитись на стосунки в майбутньому, також пишіть. Світла вам та вашому всесвітові, бережіть себе, кохайте себе і всесвіти, які оточують вас. Допомагайте силам світла долати сили темряви, які лізуть із дупи світу на світ. І все буде Україна, обов'язково. Па-па.